Екстрена медична допомога Закарпаття поповнилася новим автопарком. До Дня медика, який цьогоріч уперше відзначали двадцять сьомого липня, керівник територіального центру екстреної медичної допомоги у Закарпатській області Фома Білинець вручив ключі від новеньких авто працівникам районних станцій. У рамках централізованих державних закупівель в область надійшло шістнадцять автомобілів швидкої допомоги, які розподілили здебільшого серед гірських громад. Усі карети швидкої оснащені повним комплектом медичного обладнання, необхідного для надання невідкладної допомоги пацієнтам.
У цьому автомобілі є повністю дефібрилятор, є відсмоктувач, є Ш В Л, кардіограф. В общем, у ав- у автомобілі є вся медична, медичне устаткування для належного надання, належної надання екстреної медичної допомоги.
Через ускладнені проїзди у гірській місцевості чимало бригад екстренки потребує сучасних позашляховиків, адже, зважаючи на географічну особливість, автівки швидкої часто не можуть доїхати до пацієнта. Тепер, сподіваються водії, завдяки повнопривідним каретам прохідність бригади суттєво зросте.
Бувало зимою, зимою бувало, що застрягали, е, бувало таке, що не доїжджали, до, му- мусили йти пішком, ну, до пацієнта. Були такі випадки, що довозили нас, нам пацієнтів на конях, м, коли ми застрягали чи не могли вийти, е, ну, доїхати до пацієнта. М, Ну, всякое бувало. Бувало, що приймали, навіть роди в машині приймали бригада. Ну, є у нас е, такі села, е, село Репинне, е, присілок е, е, Діл, Сухий, там дуже важко нам зимою добиратися. Е, Ну, і думаю, що на такій машині повноприводній будемо доїжджати до пацієнтів.
Маючи обладнаний автомобіль із повною прохідністю, шанс на порятунок збільшується в рази, адже екстрена медицина – це завжди невідкладна допомога, від вчасності якої залежить людське життя.